Доброго ранку, ми з України. Вирішила зробити вам такий обзор подій, які можуть бути у нас в Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік. В загальному я його виставила ще в вересні місяці, бо я працюю по солярності. Тому, коли прийшло до нас солярний рік, то я його прорахувала цей рік, також і наступні теж, але вже відео є на моєму каналі ще з вересня місяця. Але в зв'язку з тим, що я не робила такого більш глибокого аналізу, я вирішила зараз це зробити. Багато цікавих речей постало, і в кінці відео я вам, може, чимось поясню якісь речі, які у нас відбуваються з містичної точки зору. Тому приступаємо. Згідно графіка України, до двадцять четвертого грудня ми падали. Тобто ми знаходились на нульовій відмітці. Це коли треба було зробити перезавантаження, це коли у нас не було з вами сил, це коли у нас з вами не було нічого для того, щоб ми з вами могли йти в наступ. Навіть так. Але з двадцять четвертого грудня по січень місяць ми бачимо те, що ми трошечки, нам стало полегше, але у нас в мінусовій зоні стоїть аркан шістнадцятий. Це говорить про те, що у нас є велика небезпека, велика небезпека великих обстрілів. <clears throat> Коли у нас будуть розрушатися і дома, і будівлі, і земля буде здригатися. Це великі пожари, велике занепокоєння людей. Вспомніть в Таро шістнадцятий аркан, це аркан башні, коли люди випригують з палаючих, з палаючої башні. Якщо ви зможете <clears throat> просто це усвідомити, що Всесвіт нас до цього вже готовив. Але там же ж, коли вже я робила це і говорила, що книга життя говорить про те, що є великий, велика ймовірність того, що до нас можуть знову завітати наші сусіди з дуже нехорошими посилами. Я ще зробила маленьку розрахунок і подивилася, що самі небезпечні дні цієї події можуть бути саме відбутися з сьомого січня по одинадцяте січня. Це такий пік. Потім, якщо вони не зайдуть, якщо не буде цього всього, то ми можемо трошечки передихнути і сказати про те, що Всесвіт до нас змилостивився. Але знову ж таки, це все залежить від нас з вами, від сили нашої молитви і від того, що ми з вами робимо. Потім з січня місяця по лютий місяць, кінець лютого місяця, у нас з вами став аркан сім. Аркан сім нам з вами теж може сказати дуже багато і говорити про те, що у нас буде з вами можливість рухатись вперед. Так, навіть якщо до нас хтось захоче завітати, ми його попремо туди, звідки він прийшов. Це зараз те, що касається саме цих перших місяців. Далі будемо робити теж такий повний обзор кожного місяця. Бачу, що це вам треба. Але ще хочу нагадати одне. Що за, саме зараз Україна знаходиться, згідно матриці, в третьому періоді, періоді Марса. Тобто це ще раз підтверджує наш з вами графік, коли у нас є велика небезпека від руйнувань. Саме Марс приносить таку небезпеку. Саме Марс приносить агресію. Це може длитися цей період буде з дев'ятнадцятого грудня по десяте лютого. І коли ми дивимося в астронумерології, там знаходиться планета Кету в дванадцятому домі. дванадцятий дом – це знак втрат, це знак таємних знань, це знак потойбіччя, а також знак смерті. Ну, якщо ми з вами будемо трактувати для наших людей, то ми можемо сказати так, що знак Кету в дванадцятому домі може робити таке, що ми будемо з вами в безсознательному стані, нам буде з вами дуже нелегко, ми не зможемо з вами навіть бачити наперед, що має відбутися. Це наші страхи. Тобто ми це зараз і бачимо з вами, що в такій підсвідомості ми з вами будемо знаходитись. Тому нам з вами треба звернутися з молитвою до Господа і попросити розуму. Розуму і терпіння, щоб це все пережити. І зрозуміти з великої точки зору, для чого нам це все надано. Намерно ми з вами просто перестали розуміти, хто ми, що ми і на що ми. Те, що робиться в суспільстві, це іноді, ну, на голову не натягнеш.
Також, з іншої точки зору, можна сказати так, що до нас можуть з-за кордону завітати гості. Бо в сьомому домі у нас стоїть той знак, який говорить про це. І книга життя про це говорить. Тому шануймося, бережемо одне одного, включаємо підсвідомість, яка має працювати тільки на молитву і тільки вималювати наш з вами шлях, бо Україна переможе, <clears throat> да. Але ніхто з вас ніколи не задумається, якою ціною. І саме головне питання до кожного українця на, на, на даний момент. Чим ви можете пожертвувати заради перемоги? Не тільки ті хлопці, які там, не тільки ті сім'ї, які зараз включилися в цю боротьбу, а саме ви, ті, які ще не включилися. І зараз вам трошечки хочу дати містичного до вас. Я недаром написала сто дев'яносто два роки. В матричній системі говориться про те, що у кожного людини на проходження якогось урока в матричній системі виділено сто дев'яносто два роки. Так, ви можете прожити тридцять років, але сто шістдесят два ви будете в астралі чекати слідуючого втілення. Але якщо ми зараз з вами подивимося на практично тих хлопців, які знаходяться на передовій і відвоюють нам, нам відвоюють нашу незалежність, ми з вами побачимо, що це практично люди, народжені з тисяча дев'ятсот сімдесятого року, двохтисячники діти. І коли ми, ну, на прикидку робимо те, що пройдено цими людьми вже два витки, тобто сто дев'яносто два роки ми множимо на два, це триста вісімдесят чотири роки. І дивимося на, ну, при, на пример, примірно, коли саме вони могли народитися, ці люди, в тих життях. І саме цікаве, що <clears throat> це люди практично народжені з тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року до тисяч, ну, і тисяча шістсот шістнадцятого роки. Тобто до нас з вами прийшли наші з вами козаки. І перед цим ефіром мені знову прийшлося вертатися в історію України, перелопатити дуже багато, дуже багато відкриттів я знову зробила для себе. Бо колись, коли я вчилася в школі, нам про це ніхто не говорив. Потім до цього сильно там діла не було. Потім, коли прийшла війна, ми таку уривками, коли був вільний час, могли хоч трошечки вивчати вже свою історію. Але саме для цього ефіру мені прийшлося перелопатити дуже багато інформації.
Я б вам теж цього побажала. Подивіться, кому ми тільки були не потрібні. Через що пройшла наша Україна. Хто по нам тільки не ходив. І всім ми були потрібні. Так, треба прощати тих, хто колись це робив. Треба думати тільки про майбутнє і відстраювати своє майбутнє. Це відео я назву перезагрузкою. Чому? Зараз поясню. До нас з вами прийшов зараз унікальніший шанс за чотириста років, коли ми можемо перезагрузити історію і зробити Україну вільною, незалежною задля наших дітей, задля наших онуків, задля наших правнуків. Але ви для цього повинні проснутися. Бо коли я побачила, по що ж проходило саме в тих тисяча шістсот — тисяча п'ятсотих роках, то це були якраз хвилі козацьких селянських повстань. Це були козаки Івана Богуна. Це були перемоги Богдана Хмельницького під Батогом. Тобто ті козаки, які тоді виборювали нашу Україну, вони знову прийшли виборювати нашу Україну. Так, багато років назад, коли я ще не дивилася на це все містично, і коли не могла ще так розраховувати свої розрахунки, я тільки вчилась, до мене приходили люди, і я їм робила тільки на тому рівні, яким я обладала на той час. Я ніяк не могла зрозуміти, чому ж такі короткі життя у багатьох людей. Я їм могла навіть про це не говорити. Але питання в мене було. Зараз, коли я це бачу, що відбувається в нашому світі, що відбувається в Україні, тепер я можу сказати вам точно, що люди, які прийшли виборювати нашу Україну, вони вибрали цей шлях задля порятунку і вичищення карми свого роду і своєї особистої. Бо коли ви будете робити кармічні розрахунки саме цим солдатам, цим захисникам, які загинули, ви побачите те, що колись вони могли схибити, тепер вони прийшли виправити свою помилку. Саме завдяки ним ми зараз з вами знаходимося в тому стані, в якому знаходимося. У нас ще є надія на те, що ми переможемо. Але саме ви зараз маєте вспомнити, хто ж ви є в цьому світі і задля чого ви прийшли в цей світ. Не ховайтеся, не лякайтеся, бо може бути набагато все складніше. Так, я розумію, що багато хто з езотериків вам всім розказує, що у нас перемога буде. Буде. Але якою ціною? Слідуюче своє відео я вам зроблю і покажу ціну, яку ми можемо з вами заплатити за нашу перемогу.
Може, це буде жорстко, але розуміючи той стан, коли люди не хочуть просипатися, іноді треба їм робити холодний душ. Вспомніть всі Бучу, Ірпінь. Я приймала з перших днів в себе на волонтерському центрі людей, які звідти змогли втікти. Але я також пам'ятаю дуже хорошо страх тих людей, які були готові боронити нашу Україну. Люди, що з вами сталося? Ви тепер вирішили знову йти в матеріальне? А духовний світ вас не цікавить? Тому вважаю, що ви повинні зараз проснутися і йти захищати нашу неньку. Також хочу вам ще показати матрицю, по якій я працюю. Матриця – це наша зірочка. <clears throat> дванадцять домів гороскопа. Коли я перекладаю графік долі нашої країни, я вам можу сказати тільки одне, що в графіку долі говориться про те, що до дві тисячі двадцять четвертого року Україна буде саме знаходитися в стані війни, але потім він піде. Для чого? Для того, щоб до дві тисячі тридцять першого року ми змогли з вами будувати, відроджувати свою країну. Це я вам розказую в плюсі. Якщо ж ми з вами не зможемо зрозуміти, що є ще мінус, то до дві тисячі двадцять четвертого року нас можуть розрушити і до дві тисячі тридцять першого року повністю стерти з лиця землі. Тобто перебудувати Україну загарбникам під свій лад. Тож ми вибираємо, чи ми самі вибудовуємо і перемагаємо, чи ми даємо загарбникам зараз нас поработити. Якщо ви надієтесь, що вас це не буде стосуватися, повірте, буде. Якщо ви думаєте, що сльози не будуть у вас капати, будуть. Забудьте про те життя, яке ви раніше жили в своєму егоїзмі. Тепер спомніть про те, що прийшла карма народу. І саме зараз відбуваються дуже великі історичні події. Дякую за увагу. Тримаймо стрій. Не думаємо про погане, тільки про хороше. І споминаємо, хто ми з вами є на цьому світі.